Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами розробку нашого з вами проекту. Для тих, хто не бачив попереднє створення обі, раджу продивитися попереднє відео, в якому ми розбирали створення блоків на урон. Сьогодні ж ми розглянемо створення бонусів, які ми будемо з вами підбирати, накопичувати та виводити на екран. Для цього нам знадобиться сам бонус. Можемо реалізувати його за допомогою наших звичайних партів, наших блоків. Вгорі, як і завжди, обираємо наш випадаючий список і циліндр більш схожий до якоїсь монетки. Обираю циліндр та переміщуємо його поближче до нас за допомогою інструмента Move. Також змінюємо його, його розмір за допомогою Scale. Обрали, збільшуємо і трошки його сплющуємо. При бажанні можна так збільшити, щоб він виглядав більш доречно. Так, перемістимося і дивимося. Ну, виходить підходяще під монетку. Принаймні на форму також схоже. Оберемо колір. Вгорі у нас з вами знаходиться колір. Color. Обираємо, наприклад, такий жовтий. І далі назначаємо матеріал. Поруч з кольором знаходиться у нас матеріал. Так, продивимось, який же нам може підійти. Метал можна було б скористатися, потемнішав так значно, але підходить по кольору. Це дуже яскравий, неоновий можна брати, був би дуже світлим. Тут можете обирати на ваш власний смак, наводите і прикріплюєте. Що ж йому таке цікавеньке обрати? Це буде дуже пожмакано. Мабуть, все-таки метал був найкращим тут варіантом. Але ви можете обирати на свій власний розсуд. І нехай буде тоді метал, буде більш схоже. Обрали метал, можна поки що таким і залишити, можна зачинити. І далі вже перейдемо з вами до програмної частинки. Тобто у нас з вами є цей блок, ми вже його тут бачимо, цей бонус, можемо перемістити його поближче до старту, щоб коли ми спавнились, нам було легше, простіше і швидше його віднайти. Можемо подивитись співвідношення. Запускаємо Play. Подивимось просто розміри. І монетка наша впала. А все тому, що ми її з вами не закріпили. Щоб її закріпити, необхідно натиснути по нашій монетці та поставити на неї якір. Поставили якір, заходимо тепер.
Так, розвертаємось, бачимо, монетка на місці. Так, є, все, матеріал відблискує. І якщо ми зараз до неї підійдемо, то нічого, звісно ж, не відбудеться. Ось ми хіба що в неї впираємось і не можемо ніяк пройти далі. Зупиняємо. І переходимо до створення програми. Але перед цим я хочу перейменувати монетку, щоб її не загубити. Праворуч в нашому Explorer з вами знаходиться наш part. Перейменуємо його, права клавіша мишки, Rename, і можна підписати його як coin. Наша монетка. Є. І далі вже перейдемо з вами до скрипту. Спочатку створимо рейтинг, так скажемо, табличку, яка буде виводитись на екрані. Тобто у нас з вами буде ось тут праворуч знаходитись табличка рейтингів, хто скільки назбирав цих монетків, бонусів. Це буде пов'язано з серверною частиною нашого скрипту, тому Workspace можна буде наразі зачинити. І переходимо в сервер Script Service, в якому ми і будемо розробляти сервісний наш скрипт. Натискаємо плюсик і обираємо звичайний скрипт. Можна скрипт також перейменувати як бонус. Так, є, хоча це буде як табличка бонусів. Далі видаляємо все, що у нас присутнє в даному скрипті, трошки збільшу його. І приступимо. Що нам потрібно буде зробити? По-перше, нам потрібно буде считати дані гравців, які будуть підтягуватись в цю папочку. Тобто ми з вами створимо нашу локальну змінну. Локальну змінну можемо назвати її players, тому що в ній буде зберігатися дані з папки нашої players. Праворуч в Explorer ось наша папочка players, в якій будуть відображатися всі наші гравці. Наразі тут тільки я. Вона буде дорівнювати тому, що ми звернемося до серверної частини через Game. Звертаємось до гри і витягуємо get, беремо сервісні дані. І зчитуємо конкретно папочку нашу players. Тобто з серверу зчитуємо всі дані players. Є. Вони підтягнуться всі в цю папку. Далі нам необхідно розробити, що коли гравець заходить в гру, йому підтягується ця табличка, створюються всі дані і вносить цього гравця відповідно в цю табличку. Тобто ми звертаємось до нашої змінни, яку ми розробили, players, і будемо зчитувати додання. Ми считали в папочку players, нагадую, саму папку з усіма гравцями. І далі, звернувшись до неї, ми будемо зчитувати ось player add, додання цього гравця. Коли гравець додається, ми конектимось до функції.
Відчиняємо круглі дужки і перед останньою робимо Enter. Вона перетворилась на End. В круглих дужках функції створимо зміну player. Наголошую, що тут player в однині, тут в множині, тобто тут гравці, тут гравець. А гравець тут буде зберігатись конкретно той, який тільки що заспавнився. І ми йому створимо змінну, в якій буде зберігатися сама ця табличка, сама папка з рейтингом. Local, і можна буде створити uh, leader. Нам потрібна uh, наша табличка лідерів, яка буде відображатись і накопичувати всі ці бонуси. І статус. Можна поєднати. Статус наших основних гравців, які накопичили бонус, буде дорівнювати тому, що ми створимо цю саму папку. Створили зміну і в неї кладемо папку. Instance – це створення, крапочка new – створення нового. Ми створимо папку, тобто спочатку вказуємо, що створюємо, далі де створюємо. В подвійних кавичках вписуємо, що ми створюємо. Це folder, папка з рейтингом. Далі ставимо кому, де ми створюємо всередині гравця. Тобто всередині кожного гравця буде відображатися папка з його рейтингом. Натискаємо в кінці рядочку Enter і далі звертаємось до нашої змінної та вкажемо їй ім'я. Тому що коли ми її створили, ми не назначили ім'я, з яким буде відображатися всередині гравця. Можна дати точно таке ж ім'я, як і наша зміна. Скопіювали і закинули. Так, є. Можна, до речі, без stats, буде так правильніше. Приберемо ось тут. Все. Stats. Є. Натискаємо Enter. Далі створимо локальну зміну, яка буде зберігати саме кількість наших бонусів, тобто наш coin. Coin буде дорівнювати тому, що ми також всередині coin створимо нове значення. Це значення буде в числовому форматі. Тобто ми створюємо з вами int value. Int – це тип даних, який зберігає цілі числа. Value означає значення, тобто числове значення, яке ми збережемо в нашому рейтинзі. Є. Далі вказуємо його назву, тобто наш coin буде містити name. Можна також вказати йому coin. Однакові імена, яким вони будуть відображатися у нас в ієрархії. І натискаємо Enter. Coin треба встановити початкове значення, з яким зайде гравець. Coin value. Тобто значення нашої монетки буде містити value, значення, і воно буде на початку дорівнювати нулю.
Можемо зараз запустити, перевірити, чи немає ніякої тут помилки в написаному. А то могли десь забути, пропустити якусь літеру. Так, запускаємо і бачимо, що вже рейтинг відображається. Тут вказано мій нікнейм та вказана кількість бонусів, які я заробила. Наразі, навіть якщо підійду до монетки, так, підходимо до монетки, торкаємося, застрибнули на неї, але результату немає, тому що ми не прописали взаємодію з цією монеткою. Хочу наразі показати, що в нас є. В папочці Players праворуч є наш гравець, і в нього додалась та папка, яку ми з вами створили. Також всередині нього створилось значення, інтове значення з назвою coin, яке ми також з вами тільки що прописали в коді. Вони знаходяться всі в папочці Players. Зупиняємо і будемо надалі з ними взаємодіяти. Тобто тепер ми прописуємо дії, які націлені конкретно на монетку. Ми з вами пропишемо вже схожу дію, яку ми раніше робили на наші блоки урону. Тобто обираємо наш coin і на нього додаємо справа скрипт, плюсик і скрипт. Стираємо все, що у нас тут є. Нам потрібно прописати, що коли ми доторкаємось до нашого блоку, до нашої монетки буде викликана функція, в якій ми і будемо додавати наші бонуси. Що для цього потрібно зробити? Ми вже раніше з вами прописували. Хто пам'ятає, може поставити на паузу і перевірити свої знання, прописати команду дотику до об'єкту. А ми з вами продовжуємо. Ми звертаємось до батьків даного скрипту, тому що це і є наш блок, до якого повинні доторкатися. Ми зчитуємо script крапка parent і його touched. Тобто дотик до цієї монетки, до батьків даного скрипта. І конектимось до функції. Круглі дужки, перед останньою робимо Enter, як і в попередній функції. І всередині круглих дужок ми створимо з вами кодове слово. Можемо, наприклад, назвати його hit. Воно буде означати зіткнення, якщо дослівно з перекладу, але що буде тут зберігатись? В цій змінній буде зберігатися вся інформація, яка була в нас до двокрапки, до переходу до конекту. Тобто інформація про зіткнення буде зберігатись в даній змінній. І переходимо до дій. Нам треба буде перевірити, якщо той, хто доторкнувся, був гравцем. Ми раніше з вами в дамазі, там де у нас дамаг, вже розглядали, як считати наш хуманоїд. Нам знадобиться даний рядочок, там, де ми зчитуємо саме серце нашого гравця.
Humanoid зберігає показники життя та вказує на те, що ігровий персонаж є взагалі ігровим, а не просто якимось партом, об'єктом з гри. Ми створили таку зміну і далі будемо перевіряти. Якщо наша зміна player не буде дорівнювати, не дорівнює порожнечі, не дорівнює порожнечі, то тоді, тобто ми впевнені вже, що доторкнувся саме гравець, а не якісь елементи декору, то тоді ми будемо зараховувати йому бали. Але спочатку треба считати, кому ж саме зараховуємо бали. Наразі плеєр у нас щитаний з карти. Тобто, коли ми заходимо в гру, зараз хочу вам це показати, запускаємось. Наш гравець є як в папочці Players, в якому містяться конкретні ай ді і всі інші параметри, а також є в Workspace як моделька, тому що ми ж спавнимось, ми ж відображаємось також як три де-модель. Ми знаходимося і там, і там. Ми вже считали з вами humanoid, це все перевірили, але щоб дійти до наших даних, нам потрібен плеєр, який знаходиться в папочці Players. Тому його ми будемо зараз зчитувати. Наразі повертаємось в наш скрипт, який ми створили для монетки. Можемо створити додаткову зміну, яка считає плеєра саме з папочки Players. Тому я підписала так зміну Player Players, тобто Players папочки Players, щоб їх якось розрізняти. І вкажемо, що ми хочемо считати гравця з Players папочки. Тобто звертаємось в Game, зчитуємо папочку Players і вказуємо перехід до дії. Нам потрібно взяти, взяти гравця з його character. Character – це моделька гравця. Моделька нашого гравця – це і є наш hit parent, який ми використовували раніше. Тобто ми беремо з папочки Players об'єкт з назвою нашої модельки. Коли ми зробили такий витяг, єдине, що нам залишилося, це додати. Тобто ми звертаємось до нашого Player Players, зчитуємо з нього наш рейтинг, який ми прописали ось тут по його назві. Зчитуємо назву папки. Далі уточнюємо назву, яку ми дали нашій монетці. І зчитуємо з неї значення. Значення – це value. Нам треба вказати, що значення бонусу буде дорівнювати тому, що ми до цього ж самого значення, яке в нас вже є, будемо додавати один при дотику до цієї монетки. Зараз можемо запустити і подивитися, що ж тут відбудеться.
Запускаємо, повертаємось, підходимо, ось. І падаємо. Дуже швидкий результат. Перезапускаємось. В нас досі відображається два, підходимо, доторкаємось, вже три, чотири. Ну, в цілому монетка не зникає. Якось несправедливо це все. Пропоную зробити так, щоб монетка видалилась, коли ми її доторкнулись. Хоча монетка зараз побільше нас. Мабуть, доведеться все-таки scale трішечки зменшити. Заходимо назад в скрипт, і після того, як бонус додався, пропоную прописати знищення. Ми знищимо батьківський об'єкт цього скрипта. Тобто звертаємо script крапочка parent, двокрапка перехід до дії і обираємо Destroy, тобто знищення після додання, щоб нам не зараховувались несправедливі бонуси. Так, переходимо, підходимо до монетки. Все, вона зникла. Таким чином можна продублювати монетки і розставити їх по карті. Права клавіша мишки та Duplicate або контрл-D. Коли здублювали, беремо Move і витягуємо наш дублікат. Наразі я поставлю їх ось тут поруч, щоб ми могли з вами затестувати. Так, бачимо, вони тут поруч, дві монетки. А ви можете розставити, де вам буде найзручніше, можна їх розставити над перешкодами. І коли гравець буде їх перестрибувати, буде заробляти бали. Так, перша монетка є, друга монетка є. Бали зараховані. Можу запропонувати вам розставити їх поверху, і коли ваш персонаж буде стрибати, він буде підбирати ці бонуси. Пройдемося те, що ми з вами зараз розібрали. Тобто ми створили з вами модельку на основі циліндру. Назначили їй колір та матеріал. Далі ми з вами перейшли в сервер Script Service, створили скрипт бонусів, в якому створили сам рейтинг, створили папочку та сам coin, в який буде зараховуватись наш бал. Потім на створений нами блок ми додали з вами скрипт. В цьому скрипті ми прописали зіткнення, считали модельку, перевірили, чи знаходяться необхідні елементи в цій модельці, щоб підтвердити, що це є ігровий об'єкт. І потім з папочки Player считали відповідно самі дані гравця. Зарахували в цю зміну певну кількість. Замість одинички можете поставити більше, якщо хочете зараховувати більше значень, аніж одне. Та знищили даний об'єкт, щоб зараховування були справедливими. Наразі наше заняття підійшло з вами до завершення і буду рада бачити вас в наступному нашому відеоуроці. Чекаю вас на наших заняттях. Бувайте!